Ініціаторами проєкту «Фінансова консультація» стала громадська організація «Мій Нікополь» на чолі з депутатом міської ради Андрієм Фісаком. Її мета – допомогти городянам у вирішенні їх проблем, що стосуються фінансової сфери. Сьогоднішній проєкт «Фінансова консультація» він направлений <кхи> в першу чергу для того, щоб сьогодні нікопольчані і жителі нашого міста дійсно мали б правову фінансову підтримку і допомогу, отримали б кваліфіцировану юридичну консультацію фінансовою консультацією і мали захисту. Юристи, що надаватимуть фінансові консультації населенню, в цій справі не новачки. Кілька років вони вже займаються юридичною практикою та допомагають городянам. Я займаюся областю відношень з банками і страховими компаніями вже більше чотирьох років. В цей період більше 60 клієнтам була оказана качественна юридична допомога. За останній рік тільки ми зекономили більше 1 мільйона гривень для Нікопольчан. Однією з тих, кому допомогли, стала Галина Борисівна, яка через невиплачений кредит мало не лишилась свого власного житла. Її син взяв кредит під залог квартири, купив авто, щоб надавати послуги перевезення. У 2007 році взяли цей кредит, Род він ще продовжував працювати, а потім пішов з роботи, зайнявся звозом. До часу, время часу регулярно він платив. А потом, однажды, когда он возвращался уже на рассвете, случилась авария, значит, вынужден был продать машину, значит, все это полетело прахом, и с работы он, естественно, ушел. И вот он уже не платит, ему нечем платить э, кредит. Они начали требовать, что если вы, вот не, давайте продавать квартиру, мы подадим на аукцион, чтобы продали вашу квартиру. Вирішити цю проблему та реструктуризувати борг і, звісно, зберегти квартиру, допоміг Олександр Прус. Юристи закликають населення звертатись за консультацію з метою не тільки вирішити проблему, але й запобігти їй. Тим паче, консультації безкоштовні. А спектр послуг доволі широкий. Допомагають при шахрайстві зі споживчими та автокредитами, вирішити проблеми з колекторськими фірмами, зберегти житло. Першу це тим людям, які мають проблеми на сьогоднішній день, тобто це проблемні зайомщики. А також ми прийшли, до виводу, що цього буде мало. Тобто, потрібно Приймати якісь действия, які направлені на підопричнення неблагоприятних последствий у тих ліс, які теми тими іншими фінансовими услугами. Безкоштовні консультації для городян проводяться по середам та п'ятницям з 16 до 18 по вулиці Івана Богуна, 9. Телефон 65 11 02. Звертайтеся та пам'ятайте, без вихідних ситуацій не буває.